Центральноукраїнська мережа «Файно Маркет» сьома в Україні за кількістю супермаркетів. У 2011 році ми відкрили перший магазин, а сьогодні це мережа у майже 200 супермаркетів загальною площею 40 тисяч метрів квадратних, що працюють на території Кіровоградщини, Черкащини та Одещини. Розвиває мережу команда з 3000 співробітників. «Вересень Плюс» – найбільший роботодавець Кіровоградської області та входить у рейтинг ТОП-50 кращих в Україні за версією Forbes. Ми розуміємо, що стабільність компанії можуть забезпечити тільки висококваліфіковані та вмотивовані працівники. В нашій мережі 58 магазинів мають власну пекарню. Наші сусіди купують ще гарячий хліб та булочки, м'ясо та овочі гріль, піцу та фастфуд, що приготувалися безпосередньо у магазині. Компанія активно розвиває власні торгові марки «Файна марка», «Вигідно» та «Люксбері» та пропонує покупцям товари власного імпорту. Логістика «Вересень Плюс» перевозить 100 тисяч тонн вантажу та долає відстань у понад 2 мільйони 700 тисяч кілометрів на рік. Власний автопарк щоденно доставляє та забезпечує продукцією магазини у 60 населених пунктах. Зберігається продукція на складах загальною площею майже 15 тисяч метрів квадратних зі стелажною системою у 9,5 тисяч палетомісць. Файно Маркет – це соціально відповідальний бізнес, що підтримує гарні відносини не лише з сусідами, а й співпрацює з громадськими організаціями, слідує принципам сталого розвитку та впроваджує різноманітні благодійні проєкти. У оновленому мобільному додатку «Файно Маркет» є рівні добросусідства та програми лояльності, а ще «Файний двір», де сусіди надсилають файники на добрі справи. Соціальна політика компанії орієнтована на розвиток всіх глобальних цілей, але особливо зосереджена на тому, де може зробити по-справжньому вагомий внесок у загальну справу. Файно Маркет. Привіт, сусіди!